Вітаю, дорогі друзі! Хочу ще відзняти сьогодні і показати вам один будинок, який знаходиться в котеджному містечку Нова Ходосівка. Такий невеличкий будинок, 175 квадратних метрів на 5,5 сотках землі, але розташований будинок так, що здається, що тут набагато більше. Тому давайте пройдемося і глянемо саму територію, яка зелена. На території знаходяться гарні сосни. І ось така, бачите, велика територія. Здається, що тут не 5,5 соток, а 8 соток. Ось, тому виглядає так гарно. Серед лісу, зелене. І сам будинок ззаді. Ось як виглядає. Поруч вже всі сусіди живуть, тому будівництва ніякого не буде. Давайте пройдемося всередину, подивимося сам ремонт. Да, до речі, тут в цьому будинку дві тераси, нижня і верхня є. А хто любить пити каву на верхній терасі, то буде дуже, дуже чудове таке місце, де можна посидіти, поспілкуватися, випити каву, може навіть і пообідати. Ось вхідна група, вхід. Заходимо в будинок. Вже теж зроблений шкаф-купе з великими зеркалами, з полочками, санвузол. Вже встановлена душ-кабіна, всі необхідна сантехніка. Поруч знаходиться котельня. Теж вже все працює, вже встановлено, в будинку тепло. Ось так виглядає. І кімната гостьова зліва, і великий зал з виходом на терасу і на саму ділянку. Ось так виглядає все гарно. Кухня світла, поєднана з темними кольорами. Теж дуже гарно виглядає. Техніка, ще кавомашину не привезли, десь вона в дорозі їде. І будинок готовий. Готовий, заїжджайте і живіть.
Поруч такі сусіди. В цьому домі ми дещо змінили загальну санвузол і ванну і зробили в такій великій кімнаті її. Ось. Дуже гарний вигляд. Тут ліс уже забудовується, нічого не буде. І три кімнати і гардероб. Одна кімната. Ось така. Гардероб, де влізе багато речей. І дві кімнати, які виходять якраз на ту саму верхню терасу. Такі дві кімнати. Можна ставити кровать і вже жити. Ну і сама тераса. Тераса, дивіться, який вид. Сусіди всі живуть уже. Ось. З усіх сторін живуть сусіди. Така ось тераса гарна. Тому якщо вам сподобався цей будинок або інші якісь будинки, будемо раді бачити вас на перегляді у нас. І не забувайте підписатися на наші канали, прокоментувати, поділитися, полайкати. Дякую за увагу.